Протягом нічної російської атаки з боку України у польський повітряний простір увійшов, як повідомили в Польщі, невідомий повітряний об'єкт. Більше про це та про реакцію у Європі на масований обстріл України поговоримо з нашим кореспондентом у Європі Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе. Богдане, чи відомо на цю мить так, що це був за об'єкт, який увійшов у повітряний простір Польщі, і як на це реагують у Варшаві, зважаючи, що це вже ну не перший схожий випадок?
Ну, власне, окрім того, що е, йдеться про е, невідомий, неопізнаний об'єкт, як сказано в офіційних заявах посадовців Польщі, ми також маємо заяви військових командувачів з польського боку, які кажуть, що, очевидно, йдеться про російську крилату ракету, саме тому, що у Польщі, як виявляється, сьогодні розповідали і командувачі, і посадовці, усю ніч стежили також за російськими ракетами, за тим, як здіймалися у повітря, зокрема російські стратегічні бомбардувальники над Каспійським морем, як летіли ракети. І польські представники сьогодні підкреслювали, що і польські військові відстежували те, що відбувалося, як Росія бомбардувала Україну, так і партнери Польщі по НАТО також це робили. І очевидно, що увага е, українських сусідів е, дуже е, пильна, зокрема з огляду на те, що подібні інциденти відбувалися і раніше, і, зокрема, у Польщі трагічно е, минулого року, восени двадцять другого року, загинули дві людини, коли ракета впала під час російського бомбардувального рейду. Ракета впала на територію е, Польщі. І потім було розслідування, виявилося, що, власне, згідно з польськими даними, це була ракета українських протиповітряних сил, яка якимось чином опинилася на польській території. Тобто ситуація насправді дуже-дуже турбує українських сусідів, попри те, що усіляко і Європа, і НАТО наголошують на тому, що вони не беруть участі у війні. У війні. Згадаймо також Румунію, звичайно, у вересні і в жовтні цього року, буквально нещодавно, там падали російські ударні дрони. Там знаходили уламки російських дронів, знаходили вирви від вибухів. Але і сьогодні, і досі е, наголошувалося на тому, що йдеться не про навмисні удари по територіях е, країн НАТО. Якщо е, ці країни би дійшли до висновку, що йдеться про навмисні удари, то консультації, наприклад, які сьогодні відбувалися між польським керівництвом, між президентом Дудою і генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, очевидно, були би трохи іншого змісту, окрім лише, як йдеться наразі, стурбованих заяв.
Богдане, як в цілому європейські ЗМІ висвітлили цей випадок сьогодні? І що пишуть також про атаку Росії на Україну вночі? Чи достатньо приділили цьому уваги?
Ну, власне, не дивина, напевне, для наших глядачів буде в тому, що у зв'язку зі святами щойно е, минуло Різдво, наближається е, Новий рік, е, політ... колеса політичного життя, а також е, у засобах масової інформації у Європі дещо сповільнилися. Попри це можна робити певні, наприклад, можливо, не повні, але все ж таки висновки, як працюють політики, як працюють засоби масової інформації в різних країнах. Наприклад, вже було згадано про дуже швидку реакцію від керівників Великої Британії. У Польщі, очевидно, є заяви. Є заяви від Європейського Союзу, від Урсули фон дер Ляєн, президентки Європейської комісії. Дуже гостро відреагували представники Балтійських країн. Наприклад, прем'єр-міністр Кая Каллас заявила, що йдеться про воєнні злочини. Міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс також виступив із заявою. І, напевне, з багатьох причин примітним можна вважати те, що, наприклад, нема жодної заяви, жодної реакції від представників, наприклад, Угорщини, ні від прем'єр-міністра Орбана, ні від міністра закордонних справ Сіярто. Тобто, з одного боку, можливо, їхні служби у ці передсвяткові дні працюють дещо сповільнено. З іншого боку, я думаю, що дехто буде це сприймати як певну ознаку відношення цих політиків до російської війни проти України.
Богдане, дякую тобі за твій погляд із Європи. Наш європейський кореспондент Богдан Цюпин був з нами на зв'язку. Говорили ми про реакції там щодо російського обстрілу України цієї ночі.